Друзі, всім привіт! Зараз ми посетимо ROSHEN. Так, де наші шоколадки? Так, ціна не змінила. А, 43,95. Вчора я купив по 45 в АТБ, да? По акції. Ну, і мені було просто впадло заходить в это. Скажіть, то я скажу. В ROSHEN на Зигіна заїжджать. Там возле Аврори тільки парковка. Зараз трошки познімаю вам ціни. Я зняв шортс. Опять я вичислив, просто сразу не побачив. Коротше, вичислив пельмені Геркулес по 89 гривень. Я вже брав десь, не пам'ятаю вже де, 2 неділі назад. По цій ціні. Вони мені дуже подобаються. Коротше, я знову їх купив. Ну, одну пачку. Тому що вони там злипшіся, змерзшіся. Та я еле знайшов таку, знаєте, розсипчасту, що друг до друга пельмені не злипшіся. І взяв одну тільки пачку. Бо в мене вже там, мабуть, півпачки осталося і все. Кого цікавлять вафлі, чи правильно вафлі. Дивіться, якісь клубничка. Я, кстати, таких ще не пробував. Оці з лимоном хавав, молочні, зелені, коротше, ну всі красні. А клубничку, ну, не дуже й хочу. Так, оце іноді ці печенюшки до чая п'ю чи до кави, не знаю. А, це здоровий пак, 16,53. Даже не знаю. Блін, оце музон вала, це, походу, у мене авторські права. Бахне на Рошенові. Всегда так хорошо я проскакував без музону. Прийдеться, щоб їх удалили. Сейчас ми прийдемо сюди, якщо є. Ага, вони ж. Блін, сейчас надо за чуваком вставати і оці 4 штуки забирати.
70 чи забрати один?
Зараз трошки опустимо вас.
Також вам рекомендую пташине молоко. У нас дуже смачне. І зверніть увагу, вигідна акція на пористий шоколад зараз проходить. Будь ласка. Дякую вам за вибір. Приходьте знову. Добрий день.
Добрий день, дайте 4 штучки оцих з лимоном. І одну давайте я вас заберу ту віч.
А їх є більше.
А, ні, тоді не треба взагалі, бо я думав, зря ви сказали. Я думав, у вас одна, просто її забрати, щоб вам не мішало. Ну, тоді все.
Як ви скажете, можу вам по два різних зважити.
Що, і ці у вас є, да?
Всі є.
А я спішив, думаю, щоб не забрали. Ладно, давайте освободимо вам лоток. Щоб ви... Так, друзі, зараз підемо ще тортики, подивимося, в яку ціну вони без акцій. А ну, ось тут щось цікаве. Мармеладки які гарні, да? Ту-ту-ту.
Так, чекайте, тут три лимони.
А, 4.
Бо там четверте, воно пошкоджене, я вам ціленьке дам.
А, дякую. Тортики. Це прикольні конфети, пташине молоко. 442,50 кілограм.
І ще що бажаєте?
Ні, все.
Будь ласка.
Ага, дякую вам велике.
Дякую вам, приходьте знову.
Угу. Так. Ой. Все, друзі, подивіться. Передивіться ціни на тортики. Це без мінус 25. Після 8 години будуть мінус 25. Щас по повній ціні. До 8 вечора. Так, мене головне, щоб пельмені там не розтали, але я постараюся ще швидко доїхати. Так, зефірки.
Мармеладки. Це, звісно, два лотка. 568 грам, 110 гривень. 194,50 кілограм. Так, я хотів згущенку глянути. Це вона по акції, типа, чи ні? Ось, коротше, я хотів на день народження цей лимонний купити. І ось оце я хотів купити, бачите? Це, коротше, треба їх повичисляти. Як мені писали, без 15 8 десь прийти. Взять.
Гарно розбирають по-різному. Різні люди, різні.
Взять пораньше, десь без 15. Без 15 8. Полазить з ним, поснімати вам відосик. Дивіться, які конфетки маленькі. Коротше, куча коробок у мене, а там всього лиш 4 пироженки. Чи 5. Кстати, надо вычислить в маркетопті. Там, кажись, ROSHEN. Ромашка, мені казали, по 110 гривень. Зараз глянемо, по чому тут. Так, що у нас по времени? Вже темно, я фару не брав. Я не думав, що я так, дивіться, тут 250 гривень кілограм. Прикиньте, там половину. Надо на днях в маркетоп просто заїхати, конфети купити. Без всяких обзорів. Музон вале і вале. Так, в коробочках, це я на новий, ой, кажу на новий рік, на своє день народження теж покупав конфети. Виставлявся ними. 98, так? І не подорожчали, та сама ціна. Ну, це прикольні, але вони без акції. Різні ціни. Київ вечірній без акції, Стріла без акції. Іноді хочеться щось таке спробувати. Так, можна потихеньку рухатися до каси. Так, це я вам показував, в принципі. Батончики треба буде подождати, щоб були по акції. Хоча вони. А, це не батончики, це вафлі. Батончики ось. Дуже дорого, дуже дорого. Так, ну це я вам все показував. Мармеладки.
Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Всім гарного вечора, тихої ночі, мирного неба.
Гарного вам вечора. Добрий день, пакет потрібен?
Ми побачимося з вами в наступних серіях.
105 гривень і 80 копійок.
Ну, давайте узнаємо, скільки це коштує.
А 6 гривень подивіться, будь ласка. Ваші 506 гривень.
Так. Так, різні батончики, ну цього я нічого не люблю.
Дякуємо, приходьте знову. Доброго дня, пакет потрібен?
Добрий день. Ні, не потрібен.
До сплати 233 гривні і 60.
Карта.
У вас в одній коробочці всі лимонні тарти, а тут і вишневі, і лимонні, правильно?
Да. Вроде так должно быть. Дякую.
І вам дякуємо. Будь ласка. Дякуємо вам, приходьте знову.
Дякую.
Добрий день.
Так, друзі, дивимося, скільки ціну. Ціна ви потягнули і прощаємося так. Вот это потягнуло 233 гривні 61 копійка. Оце наименовання. Видно, я думаю. Та я думаю, видно. Все, всім пока-пока, давайте.
А якщо довго шукати,